у пасиві номінальних господарів.
Третій командний фол МФК «Прямий».
Роянов. Він буде виконувати цей штрафний. Ні, Юрченко пробиває з лівої. Уже на хет-трик ішов Юрченко, але там м'яч влучив у стінку. Стандарт розіграно, кутовий. Пробиває тепер потужно Роянов за меж штрафного майданчика. І тепер корнер з протилежного флангу будуть розігрувати блакитно-чорні. Роянов, ще один удар. Буде ще одна спроба. Уже в кут себе заганяє Роянов. Чучман. Юрченко. Чучман, Роянов. А удар буде, а удару не буде у цій атаці від «Chevrolet». Контратака. Розвивається з боку МФК прямий, але Голованов не зміг підключити Лисенка. Очеретяний на фланзі розбирається із Юрченком. І в підсумку Очеретяний тільки аут заробляє на чужій половині поля. 1,5 хвилини. Ще на камбек залишається в МФК прямий. Чучман перехопленням. Таке враження, що вже зовсім знесиленими є футболісти прямого. І так пропускають вони уже шостий гол. Чучман до асисту додає забитий м'яч, а Роянов відзначається результативною передачею.
Забиває Дмитрій Чучман, «Chevrolet». Рахунок 3-6.
Так, зовсім втомленими, зовсім знесиленими виглядали футболісти прямого на останніх хвилинах. І все-таки команді не вдалося черговий камбек продемонструвати, знову проявити свій шалений характер. Повторюся, тільки в шістьох приїхали на цей матч Медвідь та компанія, тільки одна заміна, тому не дивно, що на останніх хвилинах команда просто посипалася. Забиває 30-й номер Віталій Тращенко, наскільки я розумію, а гольова передача на рахунку Олександра Виштака.
3-7 стає рахунок, відзначається номер 2 Віталій Тращенко.
Отож, 3-7, справді, наприкінці прямий Від утоми просто розвалюється. У нас останні секунди і, схоже, вже нічого не завадить «Chevrolet» здобути свою другу перемогу в сезоні. Команда Юрія Кулешина набере 8 очок і зуміє наздогнати і навіть обігнати прямий у турнірній таблиці. Так, у прямого залишається 7 пунктів, у «Chevrolet» 8, і прямий, відповідно, опускається на останню позицію у турнірній таблиці. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.
Матч завершено з рахунком 3-7 на користь «Chevrolet». Чекаємо представників.